Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
На світанку Росія атакувала одне із підприємств Чернігова. Інформації про поранених наразі немає, повідомив керівник Ем Ве А Дмитро Брижинський. На Полтавщині через ворожі удари по енергетичній інфраструктурі зупинена робота об'єктів газовидобутку, повідомляють у ДТЕК «Нафтогаз». І нагадаю, що майже усю ніч під масованою ворожою атакою були північ та схід країни. Окрім Чернігівщини та Полтавщини, ворог бив по Харківщині та Дніпропетровщині. Спочатку шахедами, а потім різними типами ракет. Чекаємо на офіційну інформацію від місцевих військових адміністрацій. А дрони цієї ночі атакували Росію. На вибухи скаржаться одразу у кількох регіонах. Гучно було у Саратові та Енгельсі. У місцевих пабліках пишуть про роботу П П О. На Волгоградщині нібито є влучання в електропідстанцію Балашовська. Вона постачає струм у Волгоградську, Воронезьку та Саратівську області. Частина регіону залишилася без світла. Також тимчасові обмеження на польоти та план перехоплення килим запроваджували в аеропортах Пензи, Тамбова, Самари та Саратова. У Брюсселі напередодні ввечері завершилася зустріч контактної групи у форматі «Рамштайн» та засідання Ради Україна-НАТО. У підсумку Німеччина виділяє майже два мільярди євро на ракети для патріотів, радіолокаційні станції, протитанкову та стрілецьку зброю. Норвегія надає сто сімдесят мільйонів доларів на закупівлю американської зброї для української армії. Данія витратить сто п'ятдесят мільйонів євро на навчання українських військових та ремонт танків. Також Україна та країни Північної Європи започатковують скандинавсько-балтійську ініціативу з підготовки та оснащення сил оборони. Окрім того, міністр оборони України Денис Шмигаль повідомив, що запросив у партнерів пакет зимової підтримки П П О.
As Russia's air terror continues, we also urgently need additional interceptors this winter, including air defense systems and both surface-to-air and air-launched guided missiles for NASAMS, I R I S T and F sixteen platforms.
Оскільки російський терор продовжується, нам терміново цієї зими потрібні додаткові ракети-перехоплювачі, системи протиповітряного захисту та керовані ракети для систем «Хакам» та літаків еф шістнадцять.
In September alone, they launched over five thousand six hundred strike drones and more than one hundred eighty missiles, targeting our civilian infrastructure and people.
Тільки у вересні Росія запустила понад п'ять тисяч шістсот ударних безпілотників та понад сто вісімдесят ракет, спрямованих проти нашої цивільної інфраструктури та людей. Тому напередодні зими дуже важливо забезпечити нас необхідним обладнанням для відбиття таких атак.
Therefore, on the eve of winter, it is very critical to provide us with necessary equipment.
NATO continues to help Ukraine defend itself.
НАТО продовжує допомагати Україні оборонятися. Це включає ініціативу, в рамках якої в Україну вже направлено американське обладнання на два мільярди доларів, сплачене союзниками.
This includes the most recent NATO initiative that has already channeled two billion dollars of U S equipment paid for by allies into Ukraine.
І це ще не все. Ми чинимо тиск на очільника Росії та надаємо допомогу Україні в зміцненні її власного потенціалу в довгостроковій перспективі, що стримуватиме будь-яку російську агресію в майбутньому.
And there's more to come. Our support is putting pressure on Putin today. And our support to help Ukraine strengthen its own capabilities for the long term.
Фінляндія активно будує та модернізовує бункери та бомбосховища. Про це пише німецьке видання «Більд». В країні існує майже понад п'ятдесят тисяч укриттів, у яких можуть розміститися практично всі жителі країни. До прикладу, у підземеллях Гельсінкі місць більше, аніж живе людей. За інформацією німецьких журналістів, за фінськими законами підземними прихистками мають бути обладнані усі великі житлові комплекси, а також навчальні заклади та державні установи. При цьому більшість бункерів у відмінному стані і вже активно використовуються. У них розташовані підземні басейни, спорткомплекси і навіть дитячі ігрові майданчики. Також у Фінляндії у листопаді уперше пройдуть навчання для депутатів. Їх вчитимуть працювати в спеціальних укриттях. Абетка, що повертає додому, у Києві відкрили виставку про корінні народи кримських татар, караїмів і кримчаків. Експозиція знайомить із їхньою культурою через абетку символічних слів, що розповідають про традиції та побут. На виставці представлено національний одяг, кераміку і предмети мистецтва. Проєкт реалізовують у межах освітньо-культурної ініціативи «Книга «Мандрівка. Коріння Криму», що також включає серію анімаційних фільмів про історію та спадщину корінних народів півострова.
Державна підтримка – це дуже важливо, мовні курси, представлення в медіа, освітлення цих тем, підтримка виданнів кримськотатарською мовою, да, того ж самого кримського інжиру або книга «Мандрівка», яка сьогодні буде представлена. Тобто все це, знаєте, дуже сильно впливає на те, щоб культура все ж таки зберігалась.
Ми намагалися поєднати все, що можливо, але з акцентом на культуру. Тобто в основному це традиції, це пісні, це танці, це культура, це мова. І, звичайно, ну, ми не могли оминути історичний контекст. Ця виставка присвячена трьом народам, і ми тут теж намагалися зберегти баланс, тобто, щоб кожному народу присвятити там рівно там тридцять три і три відсотки, тобто у нас в виставці.